Та вже збив.
Покровський напрямок, залишаючи за собою спіралоподібний слід, падає російський дрон. Як розповідають українські військові, перерізання логістичних маршрутів – одна з основних тактик російських військ. Чим ближче до лінії фронту, тим більше російських дронів різних модифікацій. Олексій із 155-ї бригади ЗСУ служить у підрозділі, який дронами збиває дрони. У небі над Покровськом і поруч із містом між безпілотниками триває війна.
Досить нещодавно вже їхні нові методи війшли в повноцінну роботу, тому тут вже немає такого, як тил, наприклад, від лінії ЛВЗ. Вони залітають всюди і можуть контролювати будь-який шлях, навіть дуже далеко, кілометрів 20-30 від лінії фронту.
Ось і зараз на кадрах із пункту управління видно, як український дрон-перехоплювач наздоганяє російський ланцет.
Ситуація важка. Важка, намагаємось контролювати і робимо все можливе, щоб не було гірше. Ворог продовжує заходити все далі і далі по Покровському напрямку, окремими групами просто йдуть без перестанку. Будь-яка зміна погоди, чи то туман, дощ, їм дає ймовірність те, що вони можуть пройти далі і далі.
Як пояснюють українські військові, російські солдати просочуються у Покровськ, але закріпитися їм не дають.
Звичайно, так як у нас позиції працюють, ми ще тримаємо досить потужне забезпечення, і ми це стримуємо. І ми можемо ще зараз є ресурси на стримання ворога, який заходить оцими невеликими групами, щоб там закріпитися.
Ось як із безпілотника Покровськ виглядає зараз. Українські військові кажуть, що місто вже не впізнати. Українські військові із 155-ї бригади ЗСУ кажуть, що найгарячіші головні бої в Покровську зараз йдуть в районі залізниці.
Зараз в Покровську лінія розмежування проходить по залізничній колії. Тобто центр Покровська зараз це безпосередньо міські бої, де діють як наші контрдиверсійні штурмові підрозділи, так і противник намагається робити штурми в тому напрямку. Тобто це безпосередня зона бойових дій. За центр Покровська зараз йдуть бойові дії.
Водночас російські війська намагаються проникнути у північну частину міста.
Що таке інфільтрація? Зараз противник діє, як я сказав вже, малими групами, тобто заходить безпосередньо робити зараз сплошну лінію оборони неможливо в теперішніх умовах. Тому, зрозуміло, знаходячи шпаринки, якісь там окремі групи противника постійно кудись заходять, але вони там знаходяться дуже недовго, тому що виявляються і Одразу уражаються. Закріпитися в нього не вийшло жодного разу ще.
Як пояснюють українські військові, російські війська не полишають спроб обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію з флангів.
Противник намагається уразити безпосередньо логістичні шляхи, унеможливити ротацію та логістику безпосередньо у Покровську і таким чином вже продавити центр Покровська. Успіху немає. 10 грудня він зробив попередні спроби штурму броньованими колонами в напрямку населеного пункту Грішино.
Ось кадри цього штурму.
Був повністю знищений за одну годину, втратив усе свої безпосередньо броньовані машини, також легкі машини, мотоцикли і весь особовий склад.
Але російські війська продовжують промацувати українську лінію оборони в надії знайти слабке місце. Ціль – вийти на оперативний простір, пояснюють українські військові. За 10, 20, 30 кілометрів від Покровська населені пункти теж вже потрапляють під російські обстріли. Поруч із цим селом біля дороги місцеві хлопці грають у хокей. Напередодні замерзла величезна калюжа. Буквально щойно в полі вибухнув невідомий снаряд, але грі двох хокеїстів це ніяк не завадило. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.